Ну що ж, погнали тест, перевіримо. Коронка по дереву сімдесят шість міліметрів. Півметрове спіральне сверло. Привіт, з вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинка, яку всі довго чекали від McLaren, а саме шурупокрут, модель D C D вісімдесят п'ять M. Відразу скажу, що цей McLaren зроблений спільно з командою McLaren, яка приймає участь у Формулі один, і тому то він, бачите, ось такого темно-сірого кольору. Ну і звичайно, друзі, я його буду порівнювати зі своїм DeWalt D C D тисяча Y, який зроблений на сторіччя, в честь сторіччя DeWalt. Я його буду порівнювати з McLaren, але щоб тест був об'єктивним і цікавим, я також тут буду використовувати батарею на чотири ампер годин, і ми побачимо, що кожен з шуриків може, який сильніший, який слабший, можливо, комусь підійде шурупокрут, який зроблений на сторіччя, можливо, комусь підійде McLaren. До речі, повний тест і огляд цього шуруповерта, який зроблений на сторіччя DeWalt, в мене є на каналі. Кому цікаво, посилання також закріплю в описі під відео. Поставляється шуруповерт в кейсі, кейс іде з системою кріплення TSTAK. Хто не знає, як працює TSTAK, все дуже просто. Дві такі застібки є, відкриваєте, ставите наверх ще один TSTAK, вирівнюєте і защолкуєте. Тобто, друзі, ви зрозуміли, в DeWalt є своя система фіксації чемоданів, є різні кейси, чемодани, сумки, і все це фіксується на ось такі застібки запатентовані TSTAK. Відразу покажу, як зроблені застібки, вони металеві, застібки всі мають ребра жорсткості, тобто вони тут не поламаються, не вирвуться. Ось так поміщається даний шуруповерт в кейс. Місця в кейсі також достатньо, можна ще кинути дві батареї. Також хочу відмітити, що в петлях всередині йде металевий штифт. Ось так виглядає зарядний пристрій. Заряджаються будь-які акумуляторні батареї від DeWalt, немає різниці. Зарядний пристрій йде на чотири ампера. І покажу, що є місця для фіксації на стінку. Також вказана відстань сто чотирнадцять і три міліметри. Покажу, як виглядає батарея. Забрендована McLaren. Є індикатор заряду батареї в три режими. Як бачите, індикатор відразу не гасне. Ще раз повторюю, що батарея чотири ампер годин або сімдесят два ватт годин. Відмічу, що всі деволтовські батареї мають отвори для охолодження. Це зроблено для того, щоб швидше охолоджувалась батарея, але крім батареї TSTAK, тому що TSTAK зовсім інакша технологія. Дуже добре, що в комплекті йде скоба для фіксації на ремінь. Як бачите, скоба широка, без проблем її можна цепити хоч і на карман. І ще краще, що в комплекті йде магнітний тримач біт. І все це ви закручуєте, встановлюєте під себе. Зліва може бути тримач, або наоборот, зліва може бути тримач, а справа може бути фіксатор. Відразу покажу, як тримає магнітний тримач. Відмічу, що тут неодимові магніти. І, як бачите, дуже надійно тримає цей тримач біту. Я от махаю і нічого не злітає. І видно, що треба додати зусилля, щоб відкріпити тримач.
І ось так це все виглядає на шуруповерті. Тримач, скоба. Ще раз зверну увагу, що скоба широка, класна, і ви собі в будь-який карман ось так кидаєте, шуруповерт висить куди-небудь. Це дуже класно, що скоба не така завужена. Ну що ж, тепер швидко розповім тим людям, хто купує в інтернеті і нема можливості потримати даний шуруповерт в руках, а тим більше ним покористуватись. Відразу що хочеться відмітити, що ручка йде повністю повністю прогумована. Ручка має таку перфорацію. Перфорація приблизно схожа, як на велосипедних рукоятках. Ти береш його ось так в руку, він прям лягає і прилипає тобі до руки. Також прогумована п'ятка біля акумуляторної батареї. І задня частина корпуса йде також прогумована для того, щоб впиратися рукою. Звичайно, що двигун тут стоїть безщітковий. Муфта в D C D вісімдесят п'ять M має чотирнадцять режимів крутного моменту, в D C D сто має п'ятнадцять. Також тут є режим сверління і також тут є режим роботи з ударом. Ну і звичайно в D C D сто також є це режими сверління і режим роботи з ударом. Кнопка перемикання між першою і другою швидкістю зроблена одинаково, але в D C D вісімдесят п'ять, як бачите, друга швидкість ось тут зверху, перша знизу. В D C D сто наоборот. Не знаю, чи це принципіально, як на мене, це здається діло привички. Покажу, що в двох шуруповертах ця кнопка захована в геометрію корпуса, тобто під час роботи ви її не переключите і не вимкнете. І як ви бачите, по патронам також є різниця. В D C D вісімдесят п'ять M патрон іде металевий з накаткою, в D C D сто іде пластиковий. Також замітьте, що у D C D вісімдесят п'ять більш такий захищений патрон, має таку ширшу металеву накладку, чим в D C D сто. І як бачите, самі по собі губки патрона всередині ще мають таку проточку, фрезеровку. Це зроблено для того, щоб краще тримало більше оснащення. Ну і звичайно в D C D сто, як бачите, також є усередині в губках така проточка. Так, друзі, я чуть не забув сказати, два шурупокрута мають можливість цепляти сюди лямку петлічку або якийсь карабін, кому як зручно. По характеристикам сказав, що вже тринадцять міліметрів зажимає. На першій швидкості, як бачите, шістсот п'ятдесят обертів, на другій від нуля до двох тисяч обертів. Так, давайте перевіримо оберти на першій швидкості. Як бачите, все, як вказали в характеристиках. Друга. Навіть більше, ніж заявлено. Покажу, як виглядають характеристики D C D сто на першій чотириста п'ятдесят, на другій тисяча шістсот п'ятдесят обертів.
Що ж, поки Нік париться з тестом, який точно вартий вашої уваги, я вирішила, що настав час зробити невелику розвідку та ознайомитися з цим інструментом на є-каталог. Тут ви можете обрати інструмент за параметрами, брендом і навіть фільтрувати за ціною. Навіть якщо не знаєте, що шукаєте, обирайте потрібні вам фільтри, і є-каталог підкаже вам найкращі варіанти. До речі, є-каталог – це українська компанія, яка працює вже понад двадцять років і надає зручний інтерфейс для пошуку техніки та інструментів. Наприклад, цей шурупокрут, яким користується Нік, підходить для будь-яких задач, і це явно видно з його результатів. Також тут одразу можна переглянути ціни, які відрізняються через різні комплектації, фото та характеристики.
А ще ви можете порівняти декілька моделей, щоб знайти оптимальний варіант для себе. Отож, хто в пошуку такого шурупокрута, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Відразу дам відповідь хейтерам і диванним експертам, які пишуть: ти зрівнюєш непорівнянне. Звичайно, тут більший крутний момент, він буде кращий. Да, друзі, я з вами згідний, але для того я взяв батарею чотири ампер годин і я їм дам приблизно одинакові умови. А вдруг ось цей потужніший більше буде їсти батарею і зробить менше отворів. А вдруг ді сі ді сто буде золота середина. Тому то я в своїх тестах порівнюю все. Я можу DeWalt порівняти з будь-яким ноунеймом, з підробкою, допустим, я порівнював DeWalt, показати, наскільки підробка взагалі відрізняється від оригінала, щоб люди не строїли собі ілюзій. Ну і саму головну фішку чуть не забув вам сказати, що тут є kickback контроль. Наприклад, в ді сі ді сто такого немає. Відразу загорається попередження, показує, що спрацював kickback контроль. І також перевіримо в другу сторону. Тобто в дві сторони працює kickback control. Давайте перевіримо спочатку в холосту, чи він коректно працює, а потім, звичайно, в тесті. Тому що багато людей пише kickback control, він тільки збиває з роботи, він виключається, десь трошки повернув, він вимикається. Ну, давайте перевіримо, легенько покрутимо. Бачите, треба, щоб був іменно сильний ривок, щоб гіроскопічний датчик побачив, що сильно швидко змінилось положення, і тоді він вимикається. Ось так. Легенький короткий ривок і шурупокрут вимикається. Це дуже зручно, коли ви працюєте з великим оснащенням, і ви можете не переживати, що вам повикручує руки, тому то і тут немає додаткової ручки. Ну і вишенька на торті, як ви вже зрозуміли, це є підсвітка. Вона тут має три режими, тобто вимкнутий. Ну, можливо, комусь не треба, можливо, когось дратує. Тут я згідний з DeWalt. Немає підсвітки. Другий режим працює при натисканні. І є, звичайно, третій режим. Третій режим – це постійне світло. Я так думаю, що десь двадцять хвилин буде світити, щоб вимкнути. В ці моменти я перевірю, скільки та підсвітка тут працює. Саме головне, що підсвітку робочої зони ви можете трішки коригувати. Ось є різні режими, будь-як виставляти, щоб світило вам в потрібне місце. Так, давайте порівняємо підсвітку. Це є ді сі ді сто. Ну, як бачите, така собі підсвіточка. Ну, в принципі, хватає. Далі ді сі ді вісімдесят п'ять. Ну, вже тут підсвітка така порядна. Це є другий режим підсвітки. І давайте максимальний. Ну, максимальний тут взагалі вражає. Тупо можна використовувати як ліхтарик. Бачите, все видно в студії, повністю все освіщає. Тобто можна поставити цей шурупокрут, направити ліхтарик кому куди вам треба і там скручувати проводку чи будь-що робити в темному місці. І саме головне, чуть не забув сказати, що є в шуруповерті замок, тобто йде фіксація оснащення. Чути. І давайте порівняю в ді сі ді сто. Ну, тут також чути, що є, але е, тут більше положень фіксації.
Так, зрівняємо шурупокрути по вазі. McLaren тушка важить кілограм чотириста десять грам, D C D сто кілограм сто п'ятдесят вісім грам. Чому я спочатку зважив тушки, все просто поясню, тому що D C D вісімдесят п'ять, ну, може йти з рі-, з різними комплектаціями, може, наприклад, йти з тістаками. Ну і, звичайно, вага з акумуляторної батареї складає два кілограми сорок чотири грама. Якщо поставити батарею TSTAK, то вага один кілограм сімсот тридцять шість грам. Ну, це приблизно така сама вага, як мого шуруповерта з акумуляторної батареї два ампер годин. один кілограм п'ятсот шістнадцять грам. Також, друзі, покажу, як робить професіонал. Е, по-перше, клеми тут йдуть, е, підпружинені, зроблено для того, щоб разом з батареєю це все діло рухалось. І, як бачите, е, основні клеми силові, е, вони йдуть мідні. Ну і, звичайно, в сотій моделі також клеми мідні. Тобто люфт батареї на шуруповерті — це є момент, який продуманий заводом, щоб нічого не забивалось ні пилюкою, щоб вам не клинила тут кнопка, щоб ви без проблем могли зняти. Ну що ж, перший тест сходинка. Ну, ось такий результат D C D вісімдесят п'ять. Відразу говорю, муфта агресивна, але плавна. Е, як бачите, на четвертому, точніше на п'ятому положенні вже закручує дев'яностий саморіз, але все це діло йде плавно. Звичайно, що в D C D сто м'якша муфта, вона лише на восьмому положенні закручує дев'яностий саморіз. Але відразу скажу, що D C D вісімдесят п'ять він більш призначений для таких агресивних завдань, і це ми з вами зараз будемо тестувати. Ну що ж, погнали тест, перевіримо, яка продуктивність кого краща. А вдруг шурупокрут з більшим крутним моментом буде більше їсти батарею, або йому легше буде працювати наоборот. Я поставив дві акумуляторні батареї по чотири ампер годин і там, і там. Тестувати буду на перовому сверлі двадцять міліметрів, і ми перевіримо, в кого більша продуктивність цих двох шуруповертів. сто отворів зробив, одного ділення нема, погнали далі. триста чотири оберти. В мене особисто сідає батарея, а в Макларена ще ні. Погнали далі.
Друзі, результат триста п'ятдесят один отвір мене вражає на акумуляторній батареї чотири ампер годин. Давайте поміряємо, як нагрівся. Як бачите, редуктор показує біля сорок-сорок шість градусів. Двигун взагалі не нагрівся. тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять дев'ять. Як бачите, самий найгарячіший редуктор. Це все в пределах норми. Тепер акумуляторна батарея сорок п'ять, сорок шість. Також іде все-все в пределах норми, навіть не більше, ніж п'ятдесят. Тепер відразу перевіримо, чи не перегрів цю батарею, бо буває таке, що інструмент деякий перегріває батарею. Ні, цей інструмент не перегрів. Як бачите, пішов заряд. Якби була перегріта батарея, тут би загорівся індикатор жовтим кольором. Тобто цю батарею після шурупокрута одразу можна заряджати. Так, тепер точно такий же самий тест з другим шуруповертом з такою ж самою батареєю чотири ампер годин.
Well, and I punched out at five P M Too damn tired to drive home again. But I found the strength to get to the bar, crack a cold beer sitting in my car. I was feeling buzzed when I walked in. Sitting in the corner was a perfect ten. Now,
Так, друзі, продуктивність триста двадцять два отвори. Продуктивність менша. Так, зараз глянемо, як він нагрівся. Ну, де двигун трішки більше нагрівся, чим McLaren, п'ятдесят. З чимось навіть показало, п'ятдесят два, бачу, показало. І редуктор поміряємо. Редуктор сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят два. Саме найбільше. Тепер поміряємо акумуляторну батарею також, як бачите, сорок три, сорок п'ять максимум показало. Ну, перегріву тут немає. Також давайте перевіримо, чи зможе зарядка заряджати після такого тесту, чи не перегрілась. Ну, як бачите, батарея не перегрілась і йде заряд. Скажу свій коротенький відгук, що стосовно по роботі тих двох шуруповертів. Ну, легше, звичайно, мені було працювати Маклареном. Зараз поясню чому. Тому що він має більше оберти, він має сильніший крутний момент, і саме головне, тут є kickback control. Якщо ви замітили, коли я на виході працював, як в мене десь сверло на виході підклинювало, різке таке движення, спрацьовував kickback, але відпускаєш кнопку, натискаєш далі і далі працюєш. Тобто з тим шуруповертом реально можна розслабитись, навіть якщо під кінець робочого дня ти якийсь там змучений, да, ти крутиш, рука розслаблена, можна не переживати. З цим, чесно, я замучився більше, тому що я його, ну, постійно жорстко тримав в руках, я частіше міняв руки, і в нього менші оберти, менший крутий момент. Тобто з тим шуруповертом, що на сторіччя, мені було робити важче. Так, давайте спробуємо на різних сверлах, як справляється з різним оснащенням. двадцять друге сверло, тридцять п'яте Форстнера, Сверло сорокове. Коронка по дереву сімдесят шість міліметрів. Саморіз двісті міліметрів.
Told you I would fly on my private jet to my house in the hills, driving my Corvette. And it ain't no lie, just ain't true yet.
Саморіз триста міліметрів. Глухар вісім на триста. Друга передача. Але якщо поставити на сотому першу передачу, то, я думаю, докрутить.
A few years later, we're sipping
Півметрове спіральне сверло.
true. I won the Powerball, baby, and I got you. Well, I told you I was wealthy as a man could get. Told you I'd fly on
По цеглі бур вісім міліметрів, друга швидкість.
driving my Corvette. Oh, it ain't no lie, baby. It just took one bet.
Патрон може затискати мінімальне сверло півтора міліметра. ді сі ді сто також затискає півтора міліметра. Без проблем патрон тримає навіть таке маленьке сверло. І давайте відразу спробуємо по максималках. Це сверло по металу на шістнадцять міліметрів, але хвостовик тут проточений під тринадцять міліметрів. Так, розібрав і одразу видно неозброєним оком, що метал статора в ді сі ді сто тонший, в вісімдесят п'ятому він товстіший. Щоб бути більш об'єктивним, замірюю дев'ять з половиною міліметрів, в вісімдесят п'ятому, як бачите, тринадцять з половиною міліметрів. Кнопки мають різну модифікацію, тут бі ел ті нуль сімдесят три, а ось тут бі ел ті нуль шістдесят три. І тут, і там, як бачите, все залито компаундом, але відразу вам відмічу, що ось тут є радіатор для охолодження більший. У нижній частині тут, е, стоїть плата на підсвітку, тут просто звичайна підсвітка від плати. Так, покажу модифікацію двигуна від вісімдесят п'ятого і покажу від ді сі ді сто. Як бачите, двигуни зовсім різні. Покажу, що стоїть пилезахищений підшипник. Все дрібно так написано, прочитати не можу, якої торгової марки. А на ді сі ді сто видно, що підшипник стоїть від торгової марки сі дабл ю, також пилозахищений. Так, покажу в порівнянні безщіткові двигуни. ді сі ді вісімдесят п'ять видно, що має більший якор, постійний магніт. Також зверну вашу увагу, що на двох підшипниках є ось такі дві гумочки, це є демпфери, вони гасять безпосередньо вібрацію.
І на D C D сто також, як бачите, є ось такі дві демпферні гумки. Так, розібрав частково редуктор, це є D C D сто, це є D C D вісімдесят п'ять, і відразу видно неозброєним оком, що редуктор тут іде крупніший. Як бачите, оцей ответний вінець, він має більші зуби. Далі, далі ще цікавіше. Ось пішла перша пара шестернів, яка безпосередньо працює з двигуном. Як бачите, ці шестерні набагато-набагато менші, ніж в D C D вісімдесят п'ять, але це ще не все. Покажу ще такий один маленький нюанс, що кожна шестерня в D C D вісімдесят п'ять всередині має ще ігольчатий підшипник. Ось, будь ласка, здалеку покажу. І це дуже класно, що кожна шестерня вдівається на вал, і всюди-всюди є тут ігольчаті підшипники, тому що тут від двигуна великий крутний момент, найбільше навантаження, і тому тут шестерні найбільше мають обертів, щоб не вироблявся безпосередньо вал і не виробляла шестерня, тут ставлять ігольчаті підшипники. І так само наступна пара шестерень, покажу, тут чотири, тут п'ять, і як бачите, в D C D вісімдесят п'ять реально редуктор потужніший, реально редуктор мощніший. На валу взагалі ніяких тут люфтів немає. Далі покажу, як реалізовано. Як бачите, тут на валу стоїть шариковий підшипник. Так, покажу, яка ще тут дрібничка продумана. Ось біля блокування шпинделя тут стоять такі бочонки. Ось ця втулка ходить безпосередньо в цей механізм, і видно, що тут стоїть сальник. Це зроблено для того, щоб, як бачите, тут багато змазки, якщо змазка нагрівається, щоб вона не потрапляла усередину на шпиндель, щоб не виходила з патрона. Ну що ж, розібрав я акумуляторні батареї. Це є McLaren, це є звичайна ікс ар, і я вас, друзі, здивую. Як бачите, батареї йдуть і ен ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят і від торгової марки Samsung. Давайте подивимося, що там в McLaren. І в McLaren також і ен ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят і від торгової марки Samsung. Покажу, як виглядає зверху плата, ніяких проводків, нічого нема. Все йде на ось таких контактних широких пластинах. Ну, як бачите, зроблено добротно. В двох акумуляторах класний бандаж, ну просто дивишся і любуєшся роботою, наскільки класно все і акуратно можна зробити. Ну і тепер покажу зарядний пристрій. Ну настільки вражає, реально таке рідко де побачиш, тільки скажу, що в брендах там DeWalt і так далі. Як бачите, місця всі, де може щось відлетіти чи від удару відпаятися, прям залито таким компаундом, компаунда не пожаліли. Є два потужних радіатора охолодження.
Кабель зроблений ось таким чином. Такий кабель тримається, нікуди не виривається. Ну що ж, друзі, підведемо підсумок. Ну, як ви побачили, навіть на одинакових батареях модель D C D сто має меншу продуктивність, звичайно, має менший крутний момент. McLaren просто летить як болід Формули один. Дуже сподобалась ось ця фішечка з підсвіткою. Ну і, звичайно, скажу, що цей шуруповерт підійде для таких агресивних професійних завдань. Його можна використовувати кожен день і не переживати, що щось станеться. Ну і сота модель також підійде для використання на кожен день, але він трішки слабший, має крутний момент. І ще дам підписникам таку пораду, що якщо купуєте DeWalt, раджу купувати офіційний, не з Америки, не звідкись там за кордону, тому що на офіційний DeWalt, який в Україні, він завезений офіційно, відповідно, є офіційна гарантія. На контрабас, звичайно, гарантії вам не буде.